Водолії, вітаю вас! Одразу невеличке оголошення для всіх водоліїв. Я починаю збір на новий мікрофон, тому що той, який в мене є, знижує якість інформації, яку я передаю. В коментарях я закріплю посилання на свою монобанку, яку я створила для розвитку каналу Misteriya Sogodenya. Тож, у кого є можливості та бажання, прошу приєднатися. Мені буде це дуже приємно. От. В всякому разі, я рада будь-якому прояву підтримки. Тобто, вподобайка, невеликий донат, я цьому буду рада. Тож, поїхали. Водолії, давайте побачимо, які події будуть розвиватися у вас на цьому умовному новому тижні. Тобто, від моменту, як я запускаю відео, сім днів. Так, у нас випало тут король пентаклів, повішений паж кубків. Пам'ятаємо, що середина – це загальний розвиток, ліва частина – відносини, права частина у нас діяльність, фінанси. В загальному розвитку відбувається дуже цікавий процес. До вас притягнеться людина як вчитель. Людина, яка змінить, можливо, ваше життя корінним чином, можливо, вона вплине на вашу думку. І це стосується вашого фізичного, тобто це король пентаклів. Якщо людина йде як король пентаклів, це каже про те, що ви зміните своє бачення свого положення фізичного в цьому світі. Можливо, це може стосуватися, наприклад, ви, місця, де ви працюєте, наприклад, умовно. Тобто ви зможете змінити свою думку, або змінити посаду, ну, подумати про те, щоб змінити посаду, або змінити своє ведення справ. Це може стосуватися сімейних відносин, це може стосуватися будь-яких важливих ваших сфер, тому що все ж таки старший аркан повішений – це зміна. Це зміна. Часто його трактують як те, що ситуація підвисла і нема там розвитку, але в контексті даного моменту я скажу, що це зміна думки. Це така кардинальна зміна думки. Ну, умовно, ви все життя вважали, що ви класно співаєте, і вам треба буде виключно е, співати на сцені, а тут ви розумієте, що ні, все ж таки більше задоволення вам приносять танці, умовно. Або краще ви там малюєте. Це як приклад, тобто зміна, зміна.
Дійсно, танці і співи, вони сумісні, але все ж таки вони відрізняються. Це різний напрямок. І так само тут відбувається через спілкування по пажу кубків, це спілкування. Ви змінюєте своє бачення чогось стосовно вашого фізичного прояву. Фізичний прояв – це, наприклад, я міняю роботу, я міняю, наприклад, характер діяльності, я міняю зовнішність. Я можу почати працювати над своєю зовнішністю, ну, там, наприклад, змінити зачіску, зачіску, прическу, там, зачіску, господи, прости. Змінити там колір манікюру, умовно змінити вигляд, як я маю там одягатись. Тобто це може бути різні приклади, але це стосується фізичного прояву, тому що людина входить в ваше життя як король пентаклів. Так, ліва частина у нас відносини. У відносинах у нас складається ситуація достатньо цікава. Тут і зараз, поки, і це стосується що пар, що зараз ті, які самотні, ви обираєте більше питання реалізації себе. Тобто наразі стоїть в пріоритеті саме реалізація себе та свого потенціалу. Це стосується як і пар, і для тих, хто зараз самотній. Тобто людина зараз ставить не в пріоритет відносини, скажімо, скажімо так. Поки, поки, не те, щоб нема зовсім якогось фльору романтизму чи щось такого. Ні. Тобто в парі, наприклад, у вас ви більш сконцентровані на якихось процесах, які треба, потребують очікування. Ну, умовно, там вагітність, так? Або, умовно, ви там робите зараз ремонт, або ви... Тобто питання очікування, питання сімка пентаклів, коли щось дозріє і зміна напрямку. Для тих, хто зараз сингл, це більше питання самореалізації, самодостатності, наскільки мені комфортно жити тим життям, яким я живу наразі. Знову ж таки, це більше про фізичне. Тобто місце, в якому я живу, скільки в мене грошей, як я їх заробляю, як я їх витрачаю. Тобто питання самореалізації таким чином, через фізичний прояв. Так, це у нас у відносинах. Тобто відносини у нас зараз поки не кубкові водолії, кубки тільки так. <laughs> Тільки в процесі розвитку у вас кубки присутні, через спілкування буде розвиток та зміна думки. Так, фінансова сфера водолії. Дивіться, тут цікавий момент.
Скажімо так, у вас запускається, ви якось дуже набагато тісніше, ніж інші знаки зодіаку, зараз пов'язані з тим, що відбувається у світі, умовно. Наприклад, в нашій країні. Тому що у вас таке відчуття, що будуть просто гойдалки. З стану, коли все вирішено і мені стало легше, і я бачу перспективи, то я нічого не бачу, я не розумію, що відбувається. У вас прогнозуються вежі, готуйтеся. Там ще на дні колоди що відбувається? Сила в нас є. Туз пентаклів, дев'ятка мечів, двійка мечів, диявол, зірка. Тобто вас отак от будуть зараз вести по фінансам. Готуйтеся, у вас будуть такі американські горки, скажімо так. Тому що будуть відбуватися події. Спочатку все класно, супер. Потім раз, якась різка зміна, якась новина, і знову ви не розумієте, як з цього вийти. Вежа. Тобто це може бути несподіване підвищення, до речі, або вас переведуть, або ви кудись поїдете. Тобто це зміни. Вежа – це зміни. Вежа, вона прийшла на ситуацію по двійки пентаклів. Якась така нестабільна ситуація, і вежа прийшла, щоб врівноважити. Діє вона, звичайно, не дуже приємно, але все ж таки. Вежа відсікає те, що має відсіктись. Там ще на дні колоди теж саме відбувається. Тобто іде зцілення якихось процесів, які вас стримують. Тобто, наприклад, ви працюєте, ви не можете умовно звільнитися з цієї посади, але у вас є таке бажання все ж таки змінити напрямок діяльності або напрямок, яким чином заробляти ці гроші. У вас з'являється можливість. Тобто процес зцілення вашого диявола теж відбувається. Тобто у вас якісь такі фундаментальні моменти водолію фінансів, але вони будуть дійсно отак от колихатись постійно. Так, ну якось так, ніби все вам сказала. Так, водолії, рада була бачити через карти. Підтримуйте один одного. Я разом з вами. І до нових зустрічей. Пока-пока.